Ну ось, я вже виселилась, я жила в ось цьому будиночку, но тут на другому поверсі тут кухня, а тут збоку якраз вигляд із кімнати був. <laughs> Це зовсім новий досвід для мене, тому що я в готелях зупинялася, в хостелах зупинялася, а ось так, щоб зупинятися на Airbnb, там зйомні орендовані квартири теж зупинялася, а отак, щоб зупинитися в когось, прям з кимось, там хазяйка, жінка така дуже приємна, сніданок зробила дуже класний. І також у сусідній кімнаті орендували пара таких старших людей, вони з Монреалю, з Канади. І ми сиділи за столом, вони щось по-французьки, щось по-англійськи. Е, господарка показувала нам традиції, на телевізорі включила, які тут є на Сардині. Ну, було дуже приємно. А ось тут ось така церква. Я зараз направляюся в ботанічний сад. Сподіваюся, я туди попаду. От бачите, там тьотіньки <laughs> на балконах одна з одною спілкуються. Ну, максимально якось так прикольно. <laughs> На-на-на. Я думаю, що я знову не протерла камеру в секунду. Краще не стало. Так що ось так от. Сьогодні ще гуляю. Хто такий красень? Хто такий красень? Такий красень. Погляньте тільки, яке велетенське дерево. Мені здається, ні, це не схоже на, на магнолію, але воно просто велетенське. Отут зараз я підійду до таблички. Ось. Та це магнолія. Ви бачите, яке воно велетенське? Погляньте тільки. Воно дуже велике. Я такого великого. Ага, це два дерева, але все одно. Вони дуже-дуже великі. Погляньте зараз ближче. Ось. Це магнолія, уявляєте собі, як воно розрослося. Я в шоці.
Ось кітюнькін. І там дядько годує котиків. Я не хочу його знімати, там він такий. І тут кітюнькін, кітюнькін. <laughs> Дивіться, тільки тут ціле містечко для котят. Тут іграшки їхні є. Будочки, лежаночки, їжа, водичка. Голуб. Іграшки тут всякі. Ух ти! Боже, це так круто таке побачити, це так приємно. Дивіться, тут знов чотири хатинки такі, і їх так багато по цілій стежці. Отам також біля лавочок. Дуже круто.
Tre euro.
Ось погляньте, приїхав цей туристичний поїзд. Вони так просто зупинилися, сказали там, що це амфітеатр, якусь історію про них розказують. А сам амфітеатр аж ось тут, і щоб його побачити, потрібно так підійти, як я, близько. А вони десь отам аж, і я бачу всі з телефонами там. <laughs> Стараються щось там сфотографувати, якийсь там амфітеатр. Так от. Ну ось я прийшла вже в ботанічний сад. Білет коштував шість євро. Ось тут карта. Тут я знаходжуся, і ось це все я збираюся пройти.
Piante.
Аспарагус.
No,
От. Бачите, дивіться, як тут гарно. Які дерева. Ось. А це бамбук. Ось. Погляньте, це ось таке дерево, воно, схоже, має лягати по землі. А вони зробили ось такі підпорки, і сюди можна зайти. Бачили таке колись я? Ні? Дивіться, яке цікаве дерево. У нього тут такі голочки всюди на корі. До речі, вони дуже колючі. І це так на цілому стовбурі, аж до верху. Я такого ще не бачила. Ось так називається це дерево. Ось так ось. Бачите, яке воно?
Ну, а ця штука схожа на міні-борщівник і живе, <laughs> росте і у нас. Ось. Ось це чудо. Мені здається, що це і є борщівник, просто маленький ще. Знаєте, я вже починаю трохи нервуватися. По-перше, все зачинено, а я так ще не їла піцу тут. І я зайшла в піцерійню, і вони кажуть, що піца з першої години, а зараз тільки сніданки. Я в Італії, і я хочу піцу. Вони мають тут її робити двадцять чотири на сім, як на мене. А не. І взагалі неможливо знайти якийсь заклад, де буде солоний сніданок у вигляді піци. Я обурена. І так, я так і не знайшла піцу, але зато я знайшла ось цю смачну штучку, яка називається марітозо, наскільки тут вказано. Ну і, звісно, традиційно капучино. Це все коштувало шість сорок. Ось так ось. Оце круто. Там, бачите, буря. <laughs> І дощ дуже сильний паде. Прям дуже-дуже сильний. Навіть горів не видно. І літачок наш.
A zapněte vpředu. Vestu nafouknete prudkým trhnutím za červené štítky. Vestu lze dofouknout nebo odfouknout náustky. Světlo se rozsvítí ve vodě automaticky. Nikdy nenafukujte vestu uvnitř letadla, ale až
Oni jsou zakázaný ty focaccia. Jahodový.
A co, cože to přesně je?
No, to jsou prostě cíčka, ale jako jahodový. Prostě opravdu a říkal, ale chtěl to kvůli řehům. A říkám, no, sorry, nemáme cash. Ok, <laughs> snaha byla.
Česká čtvrtá. A co staniční máte výtyček?